У Малієвецькому обласному історико-культурному музеї, а також державних історико-культурних заповідниках «Межибіж» та «Самчики» нещодавно розпочали спільний проект «З Волині на Поділля. Замки та палаци», який передбачає продаж квитків закладів партнери за акційною вартістю. Про цей проект та загалом про туристичний сезон у Маліївцях сьогодні маємо нагоду поговорити з Анастасією Донець, директоркою комунального закладу культури «Малієвецький обласний історико-культурний музей». Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Анастасія.
Вітаю вас.
Вітаємо вас, слава Україні. Ну, про те, що знаходиться на задньому плані, пізніше поговоримо, так?
Героям слава.
Тому що дійсно вже бачимо красу, але давайте почнемо взагалі з туристичного сезону 2022, так? Про нововведення також пізніше. Чи був він і який він був, так? Чи були туристи, чи приїжджали волонтери, до прикладу, так? Чи переселенці важили? Який цей був сезон?
Сезон відбувся, і це саме головне. Тому що навіть в часи війни люди шукали спокою, затишку, і саме цікаве, людям стала цікавою їхня історія. Високий сезон в минулому році ми пропустили, цвітіння бузку ми пропустили, пам'ятаєте, був такий бензиновий колапс, тому цвітінням бузку ми насолоджувалися наодинці, але цього року ми сподіваємося, що ви зможете всі приїхати і насолодитися цією красою. Бачите, пізніше підведу камеру ближче, щоб ви побачили, наскільки пуп'янки вже ближче до того, щоб розпуститися. В нас приїжджали волонтери в минулому році. Наш палац приймав переселенців, тобто він ще відіграв таку благородну роль. Ми надавали місця для людей, які не мали де зупинитися, щоб знайти собі подальше стабільне житло. І волонтерський туризм також відбувся наповну. В нас були акції, коли приїжджали до нас волонтери. Ми замовляємо щонайменше раз на місяць транспорт з Хмельницького і з Кам'янця-Подільського, і можна приїхати, попрацювати в парку і за це отримати цілий ряд туристичних послуг. В першу чергу це екскурсії і відпочинок в парку.
Давайте тоді детальніше про ось такі от акції чи толоки, це можна назвати волонтерські, так? Чи будуть вони відбуватися ще найближчим часом і як до них долучитися?
Вони будуть відбуватися, ми їх запланували, є розклад. Найближча толока у нас запланована на 6 травня.
Тобто,
Розклад у нас буде на сторіночці нашого музею, на сайті нашого музею. Попередня така інформація – це те, що буде транспорт з Хмельницького, буде транспорт з Кам'янця-Подільського, абсолютно безкоштовно. Виїжджаємо ми зазвичай о 8 ранку від стадіону Толкачаєва Кам'янець і від філармонії Хмельницькому. Але потрібно обов'язково бронювати місця, тому що бажаючих завжди багато.
а, до речі, ну, про бажаючих, так? Чи є якийсь, ну, не знаю, фейс-контроль стосовно тих людей, які можуть приїхати? Тому що, ну, ми розуміємо, так, умовно, в маршрутку там 100 людей не влізе, так? Потрібно все одно робити якийсь там, ну, обирати людей. Хто першочергово, як то кажуть, має право до вас приїхати на толоку?
Кожна людина, яка любить свій край і бажає попрацювати. Ми, слава Богу, маємо багато добрих друзів, які нам допомагають з транспортом. Це меценати, і якщо будуть бажаючі, то без проблем ми забезпечимо транспортом усіх. Але поки що статистика така, що більше ніж автобус на 18 осіб з одного міста у нас не набирався. Дуже багато людей доїжджають своїм транспортом, тому були б бажаючі надати їм таку можливість, ми знайдемо спосіб.
А що
Ви правильно зазначили, що поки що, так? Це поки що, далі буде більше.
можливо, буде більше людей знати про це і долучатись. Що потрібно буде робити? Тому що, ну, можливо, людина думає, там, ой, якась тяжка фізична праця, я цього не зможу зробити. Якої саме допомоги потребує наразі музей?
Ми, скажімо, основна наша робота – це розчистка парку. Це прибирання старого хмизу, це загрібання галявин, це догляд за живоплотами, тому що в нас дуже красиві живоплоти, і їх потрібно підстригати. Це робота, яка під силу будь-кому, ну, хто, скажімо так, може стояти і тримати якийсь предмет в руках. Тому ще зазвичай ще ми традиційно годуємо всіх наших волонтерів, тому нам потрібен цілий підряд на кухню. Тому хто бажає здивувати чимось смачненьким своїх друзів по роботі волонтерській, то ми надаємо для цього всі можливості, але хтось може працювати і на кухні.
А чи потрібно брати тоді з собою якісь продукти або ж знаряддя праці? Що потрібно мати волонтеру, який їде до вас?
Рукавиці, там, сміттєві пакети, наприклад, граблі.
Сміттєві пакети ми забезпечуємо. В нас є громадська організація «Малієвецька спадщина», також дуже багато інших друзів, рух «Прибери в горах». Тобто ми забезпечуємо сміттєвими пакетами, забезпечуємо рукавичками і знаряддями праці. Звичайно, так як людей зазвичай приїжджає досить, деколи там всі хочуть стригти живопліт, там не вистачає всіх поставити стригти живопліт, тому там може бракувати там спеціальних сікаторів. Але зазвичай були б бажаючі, інструментом ми забезпечуємо.
Роботу знайдемо, так? Ви приїжджайте, <laughs> ми вже будемо розбиратись. Ну і давайте тоді переходити плавно до ось цього вашого нововведення, так? До колаборації з іншими мистецькими ось такими пам'ятками. Що це за проект? Від вас хотілося б дізнатись детальніше.
Це дуже гарний проект. Ініціатором його стала Валентина Лукашук. Вона запропонувала такий, значить, проект про те, щоб десь стимулювати туристів відвідувати інші пам'ятки, не тільки, якщо, наприклад, люди десь дізналися тільки про Меджибіж, або тільки про Маліївці, або тільки про Самчики, щоб ми рекламували своїх партнерів, своїх колег, тому і щоб людям обов'язково хотілося туди потрапити. Значить, це така невеличка стимуляція. Ми пропонуємо квиточок зі знижкою. Тобто в Маліївцях можна купити квиток в Самчики, в Самчиках можна купити квиток в Маліївці, В Меджибожі, в Самчики, в Маліївці, тобто в Самчиках, Маліївці, Меджибіж. Тобто така от колаборація, ви купуєте квиточок, до прикладу, в Маліївцях для Меджибожа і для Самчиків. Квиточок буде зі знижкою. Проект називається «З Волині на Поділля». Він об'єднує таку, скажімо, географічну вертикаль. І вам буде цікаво подорожувати в тому плані, що ви вже готуєтесь до наступної подорожі, знаєте, куди ви поїдете, певною мірою економите кошти. Ну, а також цей квиточок може стати прекрасним подарунком для ваших друзів і рідних, які ще визначаються з наступною поїздкою, куди вони захочуть подорожувати.
Знаєте, це такий колообіг туристів в туристичній сфері. Так, ви обмінюєтесь туристами, і таким чином люди більше дізнаються про ось такі класні архітектурні місця.
Саме так. Саме так.
Ну, а вже багато людей скористалося цією нагодою, чи активно купують квиточки, чи, можливо, ще мало знають про таку послугу?
Ну, власне, ми лише заявили інформаційно про цей проект, і квитки тільки от з цих вихідних з'являться на касах музею. Так що не пропустіть.
Ага. Ну, тобто, друзі, вже цими вихідними можна буде у будь-якому з перерахованих місць, нагадаю, що це Межибіж, Самчики та Малієвецький обласний історико-культурний музей, придбати квиточки до будь-якого з цих таких закладів, куди можна буде поподорожувати. Давайте поговоримо конкретно про Маліївці цього року. Чи готуються вже до туристичного сезону і яким чином?
Ну, перш, звичайно, ми готувалися цілу зиму, тому що готують сани влітку. І те, що цікавить всіх, звичайно, це коли розпуститься бузочок. У нас багато, багато дуже дзвіночків, тобто бузочок ще в такому стані, тому що коли буде високий сезон, до нас поїдуть туристи не тільки з України, а й все-таки так в лапках ризикують доїжджати до нас і поляки. Підсипаємо доріжки, вже запустили басейн. До речі, в нас в Маліївцях дуже теплий, приємний весняний дощик. Ну і рибки наші вже в басейні плавають. Якщо десь вони не посоромляться, то зможуть показатися. Ось там є коропи, тобто вже в нас повністю сезон, вже ми готові повністю до сезону. Водонапірна вежа, ви бачите, там в саду є. Коники вже вийшли на випас, овечки на випасі, і ми готові до зустрічі наших гостей.
Ви так...
Нововведення якісь будуть саме от цього року, так? Щось, якісь родзинки, можливо, додалися, так? Щось нове вигадали.
Цього року назва нашого туристичного сезону називається «Ретріт в Маліївцях». Тобто ми запрошуємо відпочити. Ми будемо нашим туристам пропонувати, певно, інший трошечки спосіб відпочинку з сім'ями. Тобто це не обов'язково мають бути шашлики, це не обов'язково має бути в парку така з гучною музикою. Ретріт – це філософія усамітнення. Тобто це спосіб спокої і в душевній гармонії провести свій час. Саме для цього ми підготували корзинки, для цього ми підготували пледики. В корзинку можна взяти для дорослих, можна взяти пляшечку вина, там будуть одразу келихи, вина, звичайно, крафтові, місцевих виробників з Бакоти. Навколо Кам'янця ми працюємо з виноробами. І там будуть фрукти, там буде сир, тобто можна одразу в такому гарному аристократичному способі провести відпочинок.
Пані Анастасія, пропоную повернутися вам трошки до місця, де ви спочатку були, тому що трошки пропадає зв'язочок. Можливо, там, де от ми починали нашу розмову, трішки ближче, так, буде краще чутно. Давайте для тих, хто, можливо, не був, на жаль, ще у Маліївцях.
От для мене, до прикладу, для мене.
Наприклад, так, для Дениса, я знаю, що є неймовірна бускова алея, так? Ви вже зазначили про коней та про овечок. Що взагалі є у Малієвецькому саме історико-культурному музеї? Як можна відпочити там, чим можна помилуватись?
В першу чергу це екскурсія. Ми знайомимо наших туристів з історією цього місця і розповідаємо про архітектуру. Тобто наші екскурсії дуже цікаві. Не, скажімо, не поспішайте зводити їх в такий ранг з тих старих, таких академічних екскурсій. Ні, в нас дуже класні, харизматичні екскурсоводи, і в ціну квиточка, який коштує 50 гривень, у вас вже входить екскурсія по палацу, яка триває 20-30 хвилин. Тобто, в першу чергу, це ознайомлення з територією. І далі можна ще взяти екскурсію по парку, до водоспаду. Водоспад – це наш основний промоутер, тому що, звичайно, що більшість народу приїжджає зробити селфі, сфотографуватися біля Малієвецького водоспаду і відпочити на природі. Тобто, це те, за чим маліївці їхали і будуть їхати завжди. Можуть бути прогулянки на конях, може бути спілкування з кониками. Ми вчимо спілкування з цими красивими тваринами, великими, благородними, тому що в нас при музеї проживає 6 коней. Ми не кінно-спортивний клуб, ми просто знайомимо з цими тваринами і вчимо взаємодії з ними. Також можна відпочивати в садибах. В Маліївцях вже діє достатньо так потужно дві зелених садиби. Ну і думаю, що можна навіть якісь колись окремі репортажі зробити і про них.
Ми зрозуміли ваш натяк. <laughs> Да, ну, ще вівці, так, ще бачили басейн, фонтан, не знаю, великий акваріум з коропами, якщо не помиляюся, так.
З задоволенням.
Так.
Багато чого цікавого. Ну, дивіться, особисто для мене так, ну, ретріт одразу якийсь синонім з тим, що це, ну, не один день, так? Ну, не одна година, не один день, а можливо там на 2, на 3 дні. Чи є ось, ну, чи розвинена ось така інфраструктура, тобто, щоб людина могла дійсно переночувати? Чи є ось такі якісь умови, де переночувати? Ну, зелений туризм — це також, ну, це палатка, чи це є якийсь там хостел, готель, люксові номери?
В нас є дві зелені садиби, <clears throat> які вже надають послуги поселення зі зручностями, тобто сім'ями можна приїжджати, і це вже, так думаю, що десь до 20 осіб в селі можна розмістити в приватному секторі. А також у нам у спадок від санаторію «Світанок» залишився ось такий біленький будиночок, хостел. Це був корпус номер 2, сьогодні це хостел для наших наукових партнерів. Тобто, до прикладу, сьогодні до нас заїхала школа орнітологів. Тобто надавати послуги платного поселення музей, на жаль, не може, але, до прикладу, долучитися до будь-якої наукової експедиції ви можете. В нас запланований археологічний сезон дуже потужний. Ми співпрацюємо з Кам'янець-Подільським національним університетом імені Івана Огієнка. Тобто у нас планується величезний потужний археологічний сезон, можна певною мірою на волонтерських засадах доєднатися до них. От зараз працює школа орнітології, і ще будуть будівельні архітектурні практики з іншими установами. Тобто в такий спосіб можна у нас пожити. Ну, а хто хоче зовсім приватно, це до зелених садиб.
Слухайте, я правильно зрозумів? Тобто я можу зараз до вас приїхати, наприклад, сьогодні-завтра, і, як то кажуть, ну, затисатися до орнітологів, так? Ще й паралельно, окрім того, що, не знаю, насолоджуватись маліївцями, ще трошечки стати орнітологом, так? Слухайте, це ще одна класна послуга.
Саме так. Тобто, якщо ви готові поволонтерити на кухні, якщо ви готові допомагати їм під час їхніх наукових досліджень, так що, будь ласка, ласкаво просимо. Тим більше, що поки що запитів таких небагато. Я думаю, що з часом ця опція стане неможливою через велику кількість таких запитів, а поки що, поки вони поодинокі, так що доєднуйтесь, скористайтесь можливістю.
Знаємо, що і ще одна така як послуга – це фотосесії, за якими, звичайно, можна сказати так, багато дуже людей їдуть саме у Маліївці, тому що є і костюми у вас, ну, наскільки я пам'ятаю, з минулих років, так? Чи цього року якісь такі особливі фотосесії, можливо, зони для фотосесій передбачені?
Ми працюємо з студією історичного костюму Поліни Шухтуєвої, і у нас є близько 70 суконь. Це сукні такі, скажімо, як це фасадна сукня, це не реконструкція, це сукні саме для фотографування. Тобто вони пошиті з сучасних матеріалів, але вони повністю відтворюють зовнішній вигляд історичних костюмів різних епох. Це і чоловічі костюми, і жіночі костюми. Туристи залюбки в них фотографуються, особливо з кіньми, а так як є прекрасний архітектурний фон, то фото виходять дуже живі і промовисті.
Слухайте, ну навіть не дивлячись на те, що сьогодні поки що так йде дощик, я вже якось так на валізах сиджу і хочу вже до вас їхати. Але, ну, якщо можна, якщо, в принципі, є, про проблеми поговорити, так, напевно, вони все ж таки існують.
Чого там першочергово не вистачає в Маліївцях, так? Або що першочергово потрібно зробити, так? От про такі, можливо, якісь нюанси, які хотілося б також почути. Можливо, люди почують, відгукнуться і зрозуміють, що так, ну я можу цим допомогти, так? Там щось відбудувати. У мене є КАМАЗ цеглини, наприклад, можу привезти там тонну піску, там щось таке.
Ну, справа в тому, що ми є пам'яткою національного значення, і будь-які роботи без проекту ми проводити не можемо. Тому для нас, а для того, щоб відновити проектні роботи, нам потрібно, щоб закінчилась війна, тому що в війну такі послуги держава не може оплачувати, як проектні роботи. Якщо вони були розпочаті до війни реставраційні, тоді їх можна продовжувати. Тому саме головне, саме основне для нас – це щоб закінчилася війна нашою перемогою.
Ну, сподіваємось, що зовсім скоро так і буде, і продовжаться такі роботи по відновленню палацу у Маліївцях. Насправді, сьогоднішній дощик – це, мабуть, підготовка до бузкового сезону, тому що вже зовсім скоро розквітне, нагадаємо, неймовірна алея бузку, яка знаходиться в Маліївцях. Хоч саме так зараз ми її маємо змогу бачити. До речі, хто доглядає за бузком? Чи потрібні на цю справу волонтери?
Волонтери потрібні, ті, які готові вчитися, тому що все ж таки потрібні певні знання для того, щоб правильно підрізати гілки. Але це в основному відбувається взимку, тоді, коли у нас невисокий сезон, і наші працівники спокійно тоді в розміреному темпі доглядають за цією алеєю.
Слухайте, ну, як я бачу, дійсно можна просто приїжджати до вас під виглядом волонтера, <laughs> десь там допомагати, але в першу чергу дійсно відпочивати, насолоджуватись красою і, ну, дізнаватись історію свого краю, ось такого неймовірного місця.
І дізнаватись історію.
Ми вам дякуємо, ну, бажаємо, як звичайно ж, напевно, логічно, перемоги і якомога більше туристів, якомога швидше.
І волонтерів.
Да, і волонтерів, так, звичайно ж. Щоб все, знаєте, в колаборації все працювало і квітли Маліївці, бузок Маліївці і Україна в цілому.
Дякую, приїжджайте. В Маліївцях не буває поганої погоди.
До речі, з якої до якої години відкрито, так, коли можна саме приїздити?
Ми працюємо щодня з 8 ранку до 5, до 17:00, а у вихідні ми працюємо з 8 ранку до 20:00.
Ну, тому я думаю, що побачимось вже у Маліївцях. Друзі, обов'язково долучайтесь. Пані Анастасія, ще раз вам дякуємо. Сподіваємось, ще не раз побачимось. Можливо, коли зацвіте алея бузку, заквітне, ви нам також її продемонструєте. Я думаю, що усі наші глядачі з задоволенням, хоча б через екран, можливо, хто не може поїхати, будуть милуватися цими квітами. Дякуємо вам, дякуємо усім, хто долучився також до проекту «З Волині на Поділля». Ми нагадаємо, що це проект, який об'єднує замки та палаци. Саме Малієвецький обласний історико-культурний музей, Державний історико-культурний заповідник «Межибіж», Та Самчики. У кожному з цих музеїв ви можете придбати квиточки до іншого музею і вже планувати свою наступну подорож. Дізнавайтеся історію свого краю, відпочивайте та допомагайте нашим закладам таки освіти та мистецтва і культури. Освіти бачимо теж, тому що школа орнітологів так запрацювала.
Можна навчитися, так. Ну, принаймні одна орнітологиня вже збирається їхати.
Я вже хочу їхати.
Так.